Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять нових серіалів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Кровні брат і сестра Родерік та Медлін Ашери володіють величезним фармацевтичним бізнесом. Вони живуть у розкішному старовинному особняку в оточенні прислуги і цілковитого матеріального достатку. На шляху до успіху багатії безжально розправлялися з конкурентами, організовували нелегальні схеми та зробили безліч жахливих вчинків. Проте раптом члени впливової родини починають помирати за таємничих обставин у дивній послідовності. Родерік запрошує до себе додому слідчого Огюста Дюпена, щоб розповісти правду про жорстоке та кримінальне минуле Ашерів, водночас будучи упевненим, що у будинку оселилося якесь таємниче зло. Події розгортаються під час святкування Хеллоуіну у невеликому містечку Порт Лоуренс. Шукаючи місце для проведення вечірки, група підлітків проникає в покинутий будинок, де кілька років тому було вбито людину. У самий розпал ночі з ними починають відбуватися дивні речі, та згодом вони дізнаються, що пробудили привида Гарольда Бідла, молодого хлопця, який за дивних обставин помер у підвалі будівлі тридцять років тому. Тепер, сповнений рішучості помститися, він починає полювання за підлітками, які виявились дітьми його колишніх друзів. Водночас переляканим друзям нічого не залишається, як об'єднатись з батьками, аби зупинити жорстокого привида. Дванадцятирічна Марі Леблан не бачить від народження, проте це зовсім не заважає дівчинці почуватися щасливою. Разом зі своїм батьком Даніелем вона мешкає в Парижі та добре проводить час, насолоджуючись життям. Проте, коли починається Друга світова війна і німецькі війська окуповують Францію, Даніель приймає рішення втекти з міста. Разом із донькою він перебирається в невелике приморське містечко Сен-Мало та згодом приєднується до місцевого партизанського руху.
У цей час Марі починає записувати та транслювати антинацистські передачі через старенький радіоприймач. Дізнавшись про підривну діяльність, німецьке керівництво доручає юному німецькому солдату Вернеру знайти та вбити активістку. Непогано знаючись на радіотехніці, хлопець швидко виявляє Марі. Однак, слухаючи трансляції, Вернер починає сумніватися у своїх переконаннях та правильності всього, що робить його країна. У середині двадцятого століття в Тихому океані було виявлено прихований всесвіт величезних монстрів. На цьому фоні було створено секретну організацію під назвою «Монарх», метою якої було виявлення та вивчення унікальних рідкісних гігантів тваринного світу давнини. У дві тисячі чотирнадцятому році відбулося епічне зіткнення титанів, після чого вражений світ наочно переконався в існуванні стародавніх чудовиськ. Молода вчителька Кейт Ранда хоче розібратися в причинах подій, що відбулися, та вирушає в небезпечну подорож, аби знайти відповіді на питання про зв'язки власної сім'ї з загадковою організацією. Згодом пошуки істини приводять дівчину до колишнього офіцера армії США Лі Шоу, який володіє знаннями, що становить значну загрозу для монарха. Продавець антикварних книг Аполло страждає від нічних кошмарів та спогадів минулого. Будучи зовсім дитиною, він втратив батька, який раптово покинув сім'ю, що назавжди залишило глибоку рану в його серці. Одного разу шляхи добросердечного Аполло перетинаються з чарівною співробітницею Нью-Йоркської бібліотеки Еммою, яка одразу ж справляє на чоловіка приємне враження. Незважаючи на взаємні почуття та бурхливий роман, що зав'язався між молодими людьми, дівчина вирушає у заплановану подорож до Бразилії, де згодом зустрічає дивну бабусю, яка пропонує їй загадати три бажання. Після повернення в Америку Емма воз'єднується з терплячим коханим та народжує Аполло сина, проте в один з днів дівчина безслідно зникає.
Події розгортаються у середині минулого століття навколо лаборанта дослідницького університету Елізабет Зот. Завзята жінка мріє стати видатним хіміком, проте все, що їй довіряють, це вирішувати рутинні обов'язки, в той час як власні експерименти вона змушена проводити під покровом ночі. Незабаром талант Зот помічає Келвін Еванс, молодий вчений, який подає великі надії та претендує на Нобелівську премію. Працюючи разом між молодими людьми виникають почуття, проте щаслива ідилія триває недовго. Одного разу хлопець трагічно гине, а всі результати досліджень забирає хитрий начальник та видає за свої. Знедолена Елізабет звільняється з університету та згодом отримує пропозицію стати телеведучою кулінарного шоу. У лондонському кварталі Вайтчепел виявляють тіло невідомого чоловіка. Розслідування доручають прискіпливому детективу Едмонду Гілінхеду, який, незважаючи на досвід та докладені зусилля, не може встановити особу вбитого та знайти злочинця. Рівно через п'ятдесят років детектив та шукач пригод Карл Вайтман планує поїздку до Польщі для виконання секретного доручення. Однак усі його плани руйнує новина про те, що в районі Вайтчепел виявлено труп чоловіка. Вайтман скасовує поїздку та приступає до розслідування злочину, проте всі спроби пролити світло на подію не дають жодного результату. У дві тисячі десятому році детективу Шахарі Хасан доручають справу про вбивство невідомого чоловіка, труп якого був знайдений у лондонському районі Вайтчепел. Піднявши архівні документи, Шахарі вдається з'ясувати, що в минулому на цьому ж місці вже знаходили схожі трупи, в той час як злочинця так і не знайшли. У дві тисячі п'ятдесят третьому році сержант Мейпл Вуд розслідує загадкове вбивство чоловіка, що сталося в лондонському кварталі Вайтчепел. Знову той самий район, невідомий чоловік та відсутність доказів. Талановита хакерка Дарбі Харт займається детективними розслідуваннями, через що частенько потрапляє в різні халепи. Одного разу дівчині надходить дивне запрошення від мільярдера-відлюдника Енді Ронсона, який пропонує Дарбі провести вихідні в його розкішному заміському маєтку. Заінтригована дівчина приймає запрошення багатія та, прибувши до місця майбутнього відпочинку, вона виявляє ще вісьмох людей, запрошених ексцентричним Ронсоном. Згодом у маєтку стається трагедія. Одного з гостей мільярдера знаходять мертвим. На перший погляд смерть виглядає нещасним випадком, однак Дарбі переконана, що це не так.
У розпал громадянської війни у США завзятий Джордж Рів вступає на службу в армію Конфедерації, беручи з собою вірного слугу Баса, який змушений разом з хазяїном потрапити у гущу кровопролитних боїв. Дивом виживши, Бас здійснює втечу та ховається в південно-східних лісах, де живуть корінні американці. Три роки по тому чоловік опиняється в штаті Техас, де знайомиться з заступником маршала США Шерілом Ліном. Разом з ним Бас починає вести полювання на небезпечних злочинців, що ховаються в індіанських резерваціях, та стрімко перетворюється на успішного федерального офіцера. Амбітна юристка Інгрід Льюіс робить усе, аби досягнути кар'єрних висот та в найкоротші терміни домогтися поваги своїх колег. Спеціалізуючись на складних кримінальних справах, вона залюбки відстоює інтереси своїх підопічних, при цьому не звертаючи уваги на їхню людську якість та принципи моралі. Кілька років тому Інгрід захищала Джона Вебстера, який міг опинитися за ґратами у зв'язку зі звинуваченням своєї колишньої коханої в жорстокості. Між нею та чарівним клієнтом зав'язується бурхливий роман, внаслідок чого адвокату довелося розлучитися з нареченим та розірвати заручини. Через деякий час, зрозумівши, що вчинила помилку, Інгрід кидає Джона, після чого її будинок підпалюють, а хороша подруга та колега по адвокатській фірмі гине. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!